Дівчат, всім привіт! Зараз буде така супер крута інформація про тональні, яку ви ще точно ніде не чули. Проблема в тому, що тон погано виглядає на шкірі, якимись плямами, шматками, підкреслює шелушіння або ще щось там, нестійкий, за дві години він сповзає з обличчя. Тобто в цьому може бути дві причини. Перша – це, наприклад, ви погано підготували шкіру до нанесення тону, тобто, наприклад, ви її не дозволожили або перезволожили, що теж можливо. І другий варіант – це коли ви неправильно підібрали саме тональний до типу шкіри. Ось тут, дівчат, дивіться, на серветці я нанесла різні абсолютно тона. Ось цей сектор у нас тональні, які мають дуже багато зволоження. Тобто це будуть бі бі, сі сі крема, зволожуючі всі кремчики. І бачите, яка кількість зволоження, да, такого олійки такої проступила на серветку. Тобто, якщо, наприклад, ви такий тон візьмете для шкіри, яка комбінована, схильна до жирності або жирна, яка виділяє сама дуже багато себуму, тобто теж зволоження природного, і ви нанесете такий тон, то ви розумієте, що буде. Тобто ніякої стійкості, звісно, не буде, тон просто поповзе по вашому обличчю. Тому такій шкірі, наприклад, яка схильна до жирності, краще використовувати тональні, які містять менше зволоження, тобто з таким напівматовим та матовим фінішем. Звісно, що собі таке вдома там можна не робити, я вам просто показую на прикладі по складу тону, наскільки він може бути по текстурі різний, так? Але свій тональний вдома ви також можете перевірити, подивитися, скільки в ньому зволоження. І відповідно ці тональні, які я, бачите, показую вам, оці будуть такі напівматові, це якраз такі тональні, які будуть дуже круто підходити комбінованій жирній шкірі. І один із тональних, ось тут він взагалі практично, бачите, зволоження цього не проступило. Тобто оцей тональний, він буде дуже класно підходити для шкіри, яка екстра жирна, яка виділяє багато себуму. Відповідно, нам потрібен тоді такий більш матуючий тональний, взагалі без жодного там практично зволоження. Тому, дівчатка, якщо ви не розумієте, який тон вам потрібен, якщо ви не розумієте, який ви маєте тип шкіри, прийдіть один раз на навчання і розберіться з цими всіми продуктами, тому що правильно підібраний тон на шкірі буде вам виглядати дуже класно, і стійкість цього макіяжу буде набагато кращою, якщо ви правильно оберете продукт. Посилання на онлайн-курс в шапці профілю, всіх запрошую.